Інвалідний візок небезпечний для життя. Вже більше двадцяти років донеччанка Наталія Сичова пересувається на колясці. Втім, засіб застарів і давно вийшов із ладу. Новий візок жінка мала отримати за державною програмою ще минулого літа. Та на перешкоді стали бойові дії на Донбасі. Як Наталя повернулася до активного життя? Далі у сюжеті.
Наталія п'є чай тільки через трубочку. Навіть чашка для неї – непідйомний вантаж.
Это вот так вот <laughs> пока выше не поднимается.
У донеччанки Наталії Сичової рідкісна хвороба. Її тіло не паралізоване, але м'язи і суглоби занадто слабкі. Пересуватися жінка може лише у інвалідному візку. Обстріли для неї – особливе випробування, адже швидко спуститися в укриття вона не може.
Прошлым летом снаряд прилетал сюда, и на втором этаже, и вот летняя кухня, стекла вылетели.
Та більше хвилюватися за своє життя Наталю змушував її інвалідний візок. У квітні жінка поскаржилася журналістам, що її засіб пересування давно вийшов з ладу.
Дело в том, что здесь колеса, конечно, чудесные, они сами вот на кнопочку нажимаешь, они снимаются. Ну, вот видите, все уже им. Э, то есть я ж не только дома, еще на улице. То есть когда вот со ступенек выходим на улицу, немножко опасно, они могут остаться в руках, а я дальше поеду.
Наталя звикла до активного життя, навіть страшна хвороба не стала на заваді.
В две тысячи первом — две тысячи втором году принимала участие мисс Донецк, мисс Донбасс на коляске. В тысяча девятьсот девяносто шестом мисс Украина на коляске в Киеве. Да, так что за Донецк даже в таком положении, не знаю, готова отстаивать его всегда.
Новий візок мала отримати за державною програмою ще минулого літа, та на перешкоді стали бойові дії на Донбасі. Ані родичів, ані близьких у Наталі немає. З її виплатами за інвалідністю відкладати на новий візок довелося б дуже довго. Та про жінку дізнався гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Надіслали до Донецька новий засіб пересування.
Шли все мои потребности, скажем так, пожелания. Потому что, видите, если здесь мне пришлось доделывать подлокотник самостоятельно, вот, то здесь они уже есть. И вот достаточно мягкие, хорошие. Колеса здесь тоже замечательные, потому что они отстегиваются буквально нажатием на кнопку на одну.
Крім того, каже, цей візок легкий, на ньому зручно заїжджати у звичайний ліфт, а литі ручки не відваляться на ходу.
Помощь реально. Ну, считайте, мои ноги, в принципе. Так что особая благодарность вообще вот штабу Рината Ахметова.
Уже десять мешканців Донбасу, які не можуть пересуватися самостійно, отримали візки від гуманітарного штабу.
Для гуманітарного штабу Ріната Ахметова вкрай важливо підтримувати людей, які лишилися в зоні АТО і потребують особливої уваги. Наталя Миколаївна одна з тих, яка звернулася до нас, і ми оперативно відреагували і надали допомогу. Ми сподіваємося, що ця, цей інвалідний візок покращить її життя.
Коляску получила, теперь же все, теперь же можно куда-нибудь выдвинуться.
Ольга Ластовецька, Данило Кірієв. Деталі.